Десятки військових та цивільних прийшли до сектору почесних поховань центрального кладовища. Усі вони – рідні, знайомі та побратими загиблого Сергія Гриня. вісімнадцятого серпня ці люди востаннє простяться із п'ятдесятитрирічним криворіжцем-тероборонівцем, що поліг на Херсонщині, захищаючи суверенність та цілісність України.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сергій рвався на фронт з першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф на українські землі. Однак деякий час стримувати чоловіка у цьому пориві вдавалося лише його родині. Так було недовго. одинадцятого березня криворіжець пристав до лав захисників числа четвертого батальйону тероборони. Для побратимів це важка втрата, бо перша.
К сожалению, мы понесли очень большую потерю, наш батальон. Это первая потеря. Э, Поэтому очень тяжело говорить. Старший сержант Гринь Сергей Павлович, э, боевой медик. Э, Служил честно, добросовестно, выполнял приказы командиров. Без страха и сомнения пошел выполнять боевую задачу.
Життя бойового медика Сергія Гриня обірвав ворожий мінометний обстріл. Сталося це декілька днів тому, п'ятнадцятого серпня у Бериславському районі Херсонської області.
Віддають своє життя для того, щоб життя було, щоб життя було тут, щоб інші жили. Вічна пам'ять, пам'ять воїнам, які віддають життя своє за батьківщину. Це найвищий прояв любові до своїх близьких людей. Вічна пам'ять їм на землі тут, а там на небесах, Царство Небесне.
Полеглому в боях з окупантами криворіжцю присвоїли орден за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Його від очільника Кривого Рогу та військової адміністрації міста доньці передав заступник голови Покровської райради Юрій Красножон.
Від імені міського голови та начальника військової адміністрації дозвольте передати вам нагороду вашого батька і запевнити, що світле ім'я Сергія Павловича назавжди залишиться в серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякую.
Без рідної людини та мужнього чоловічого плеча поряд залишилася родина полеглого бійця. Перший міський висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого за батьківщину Сергія Гриня. Вічна шана та пам'ять герою. Владислава Рудіюк, Борис Торохтій, Перший міський.